Добрий день, малята! На нашій планеті живуть різні птахи, але серед них є справжні оригінали, чий зовнішній вигляд схожий на казкових персонажів. Ось пропоную вам, любі діти і дорослі, подивитися на найнезвичайніших пернатих нашої планети. Всі птахи відрізняються незвичайними властивостями. У когось дуже великий дзьоб, яскраві крила, маленькі розміри. Вони дійсно живуть на нашій планеті, але про їх існування не всі знають. Які яскраві, красиві пташки. Дітки, а давайте ми з вами сьогодні спробуємо в нашій творчій майстерні зліпити чарівну пташечку, таку, яку ніхто ще не бачив.
Для роботи нам знадобиться дощечка, стека, серветка і тарілочка з кольоровим пластиліном.
Дітки, приступаємо до роботи, беремо пластилін, розігріваємо його. Тулуб робимо овальної форми, а голову круглої. З'єднуємо одну з другою частинкою, витягуючи шийку. Беремо частинку пластиліна, розділяємо на дві рівні частинки. Це у нас будуть крила. Робимо качалочки, притискаємо до дошки, формуємо диски. Пальчиками формуємо крило, форму крила одну і другу, і за допомогою стека розрізаємо, уявляючи, що наші крила вкриті гарним пір'ячком. Притискаємо одне крило з одної сторони, друге з другої сторони і розгладжуємо пластилін. Отак у нас з'явилися крила у нашої пташечки. Беремо інший за кольором пластилін, формуємо так само овальну форму, притискаємо пальчиками і розрізаємо на 4 частинки. Пухнастий хвостик у нас з'явився у пташечки. З'єднуємо частинки. Із чорного пластиліну робимо конус, це буде дзьоб, і дві округлих форми однакові за розміром, маленькі очі.
За бажанням прикрашу крила нашої пташечки, робити ніжки нашої пташки. Вони складаються із самої ніжки і лапки, а лапка – це 4 невеличких кіхтика. Робимо качалочку, розрізаємо на 4 частинки.